Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім про найкращі, найсильніші дні у травні, в які можна робити різні справи. І перша дата – це восьме травня, молодик у знаку Тільця, його пік у шостій двадцять за київським часом. Тілець – це знак землі, стабільний і дуже розважливий, тому день сприятливий для будь-яких починань. Далі, тринадцяте травня, Венера у гармонійному аспекті із Сатурном. Вона створює сприятливі умови для соціальних контактів, укладення офіційних союзів, для знакомств та фінансових справ. Цього дня почуття будуть під контролем, і це допоможе ухвалювати вірні рішення, знаходити компроміси та обговорювати складні питання. Наступна дуже важлива дата – це сімнадцяте травня, Меркурій і Плутон у квадраті. Це день творчості і розширення горизонтів. Він принесе багато нових знайомств, креативу і відкриттів. День дуже гарний для дослідників, творчих людей, вчених, езотериків. Це час зміцнення соціальних зв'язків на усіх рівнях – сімейному, робочому, духовному. Далі, вісімнадцяте травня, ще один потужний день сили, коли буде королівське з'єднання Венера і Уран, Сонце і Юпітер. Цього дня Венера об'єднає свої сили з Ураном, тоді як Сонце об'єднає свої сили з Юпітером, створюючи найпотужніший прилив космічної енергії. Це гарний день для бізнесу, інвестицій, відкриттів, запуску бізнес та інтернет-проєктів. Якщо давно хотіли щось зробити, то використовуйте цей день по максимуму. Наступна дата – двадцять третє травня, це повня, його пік у п'ятнадцять п'ятдесят три, у найщасливішому і дуже позитивному знаку зодіака у Стрільці, адже ним керує планета-благодійник Юпітер. А ще у цей день Венера, ще одна дуже гарна планета, буде у гармонійному аспекті з Нептуном і у з'єднанні з Юпітером. Дуже гарний день. Усі досягнення отримають оцінку та усілякі нагороди. І нарешті, двадцять шосте травня, Юпітер входить до знаку Близнюків, де пробуде до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Юпітер, перебуваючи у Близнюках, буде давати нам більше активності та енергії. Ми станемо більш відкритими до нових ідей, спілкування, налагодження зв'язків, підтримання комунікацій.
Погляд на життя стане більш оптимістичним. А у глобальному масштабі перехід Юпітера у Близнюки означає початок руху в переговорних процесах, соціальні перетворення у будь-яких сферах, а також налагодження зв'язків у духовності. Травень – це чудовий місяць для особистого життя та кохання, адже майже весь місяць Венера і Марс будуть у своїх сильних положеннях, тож з'являються нові знайомства і велике тяжіння одне до одного. Тож вдалого всім місяця, вдалого травня!